Доброго дня.
Ну, власне, розкажіть нам, яким чином зараз можна притягнути суддю до відповідальності? Чи є ще якісь інші варіанти, аніж звертатися до дисциплінарної палати? Чи як можна притягнути до відповідальності?
Ну, справа в тому, що суддя, хоч і є суддею, він залишається людиною, і він приблизно всі ті самі злочини може вчинити, починаючи в нас от із того, що в новинах є і дорожньо-транспортні пригоди з загиблими, судді притягуються до відповідальності, і факти шахрайства, в тому числі, коли рішення суду для цього використовується як інструмент, і, відповідно, неправомірна вигода, незаконне збагачення, недостовірне декларування. Ну, власне, приблизно все, що може вчинити нормальна людина, так би мовити, плюс те, що може вчинити чиновник, на суддю також розповсюджується. У нас уявлення про те, що суддя є особою такою недоторканною, яка може чинити все, що завгодно, воно є хибним, і насправді приблизно там просто трошки більш складний порядок з точки зору обрання запобіжних заходів, там притягнення до відповідальності. Там потрібно ще звертатися до, відповідно, Вищої ради правосуддя. Але в цілому засади притягнення до відповідальності суддів, вони є аналогічними звичайній фізичній особі.
А тепер, ось якщо вже буде пов'язано безпосередньо із діяльністю самого судді, ми зараз про що ми говоримо? Тобто, якщо є завідомо якесь рішення несправедливе, там, неправильне, я можу зараз озвучувати ось ці терміни юридично неправильною мовою, але такою, яка зрозуміла для нас, просто звичайних українців. Чи є щодо цього якась відповідальність? І от те, що зараз пропонують в НАЗК, чи не вийде знову ж такої самісінької історії, що ось ця юридична мова буде знову ж таки чи для Конституційного суду, чи в принципі незрозуміла і тому не знайде свого продовження в вигляді закону?
Ну, саме якраз і проблема полягає в тому, що є оцей момент невизначеності, тому що було в нас, власне, завідомо неправосудне рішення, НАЗК пропонує завідомо незаконне або завідомо необґрунтоване. От якби з цим були завжди проблеми. Тому що,
Це просто зараз буде таке теж, знаєте, для нас, які в цьому не варяться, в цій сфері, то це виглядає якесь як жонглювання просто словами, знаєте. А насправді це так?
ну, справа в тому, що це насправді це і є жонглювання словами. Власне, тому що основна проблема цього складу злочину була в чому? Що а як довести, що суддя, власне, от задумував саме, от, ну, бо буває, розумієте, в кожного судді, який там на першій, на другій інстанції працює, В нього певна частина рішень скасовується вищими інстанціями. Тобто тут відсоток різний, але судді, в якого жодного рішення не скасували, а скасовують рішення здебільшого через його незаконність або необґрунтованість, в нього скасовані рішення є. Тобто, ну, немає жодного судді, в кого таких рішень нуль. І так само, як немає адвокатів, які там не програли жодної справи, як ми любимо, відповідно, в американських фільмах. Воно, ну, інакше і складніше працює. І оцей момент завідомості, він насправді дуже такий от тонкий, і ця стаття 375, вона існувала аж довго, вона існувала з 2001 року, як прийняли Кримінальний кодекс, рахуйте, майже 20 років. І вироки були абсолютно одиничними з цього приводу. А справ було багато. Чому було багато? Тому що окремі правоохоронні органи іноді користувалися цим інструментом як засобом тиску на суддів, і, відповідно, навколо цього було багато дискусій зазвичай. Але стаття була, ну, насправді напівмертва. Судді притягували до відповідальності, але, власне, за інші злочини, за хабарництво притягували, там, за що завгодно, за вбивство навіть притягували, але не за завідомо незаконні рішення, тому що вважається як, що от суддя виніс рішення, а далі є ще відповідні вищі інстанції, які можуть його переглянути і відновити порушені права людини. Тому з'ясувати, що от на початку, відповідно, людина розуміла все і от завідомо неправосудно щось ухвалювала, ну, достатньо було складно, і це була проблема для науки юридичної, для практики. Ну, там трошки більш складними словами, але так само незрозуміло, як для звичайної людини, якщо так коротко сказати.
А стає зрозуміліше з того, що зараз робить НАЗК? Тобто, чим не наступаємо ми на ті самі граблі? Чи тут щось є, якась новація, яку теж неозброєним оком звичайної людини не побачити?
Ой, розумієте, що робить НАЗК, тут <laughs> це взагалі загадка. Вони багато чого роблять, що їм не властиво. Вони самі собі вигадали реєстр спонсорів війни. Це взагалі якби не їх повноваження, законодавством це не передбачено, але вони самі собі його пишуть, там когось вносять, когось прибирають з незрозумілих підстав. Вони в тому числі не є правоохоронним органом в сфері, ну, будь-якій. Вони, власне, є органом виконавчої влади. Тому якщо б НАБУ з такою ініціативою виступило, ну, припустимо, це було б зрозуміло. Або хтось, хто має, в принципі, відношення до криміналу з точки зору оцінки там суддів або будь-яких інших людей. НАЗК цього також якби робити не може. Тобто це до певної міри певна така публічна активність органу, який, ну, хоче, бо в них скоро голову перепризначають. Можливо, пан Новіков от такими діями хоче, щоб на нього ще раз звернули увагу.
Тобто ви не бачите якоїсь такої об'єктивної потреби, напевно, не знаю, от щодо потреби це окремо, чи потрібно щось подібне все ж таки просувати, і якщо це будуть робити ті органи, які мають компетенцію і мають право на подібні речі, чи зараз от взагалі ліпше туди не лізти, бо незрозуміло, яким чином визначати безпосередньо ось цю вину, умисел і подібні мотиви судді, якщо Ну, якщо це все настільки складно і якщо попередній досвід показав, що не спрацювало?
Ну, справа в тому, що, ну, типу, теоретично можна подумати, яким чином виписати норму, щоб було інакше, ніж з тих позицій, які суд конституційний скасував. Але от я вважаю, що нам потрібно діючі закони спочатку навчитися нормально виконувати, потім, відповідно, думати про нові. Тому що ми бачимо от практику, якщо подивимося чисто політично на Верховну Раду України, не проголосували нещодавно навіть щодо наповнення бюджету з приводу от перерозподілу податків. От правляча фракція не голосує, навіть група Бойка голосує, але голосів не вистачає. І при цьому ми говоримо про те, що Верховна Рада України, як пан Арахамія говорив, вона сьогодні завантажена необхідними законами, бо фінансовий рік і все таке. Тому якщо ми заведемо сюди зараз ініціативу умовно НАЗК або Новікова, ми прийдемо до ситуації, коли ще одне таке резонансне питання, коли з одного боку будуть аргументи юридичні, що от те саме скасував Конституційний суд з мотивів неконституційності, а хтось буде з боку говорити про те, що ні, це боротьба з корупцією. Тут ми будемо отримувати дискусії, отримувати втрату часу, ну і так далі. Тому, ну, якби, за великим рахунком не на часі. Якщо суддя вчиняє злочин корупційний, там є достатньо багато статей, за які його можна притягнути до відповідальності. Тому що сьогодні подається це на загал таким чином, що, власне, от якщо цю норму не прийняти, судді будуть продовжувати якесь свавілля чинити. Це абсолютно не відповідає дійсності. Існують механізми оскарження, існують механізми притягнення до відповідальності. Суддів ледь не кожного тижня притягують до кримінальної відповідальності. І тому сьогодні це не номер один питання 100%.